Відеокарта – річ далеко не з дешевих, тому не хочеться зробити помилку при її виборі. Ми обговоримо найчастіші невірні рішення, які люди роблять при виборі своєї нової карточки. Я зібрав їх одне відео, щоб ви не повторювали чужих помилок. І сьогодні ми поговоримо про основні помилки при виборі відеокарт. І перша з них завжди криється у назві самої відеокарти, адже дуже багато людей дивляться на назву відеокарти і на її об'єм пам'яті. І це є однією, напевно, з найбільших помилок вибирати відеокарту по об'єму її відеопам'яті. Але що ж тут не так? Чому не можна вибирати відеокарту тільки по її об'єму відеопам'яті? Давайте розбиратися. Відеокарточка складається з дуже багатьох компонентів, і відеопам'ять є тільки одним із них. Як ви розумієте з назви, відеопам'ять, вона придумана для того, щоб тримати якийсь об'єм даних у себе у пам'яті. Тому не потрібно покладатися тільки на ці цифри, адже, наприклад, R T X тридцять п'ятдесят на вісім гігабайт, R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт, R T X сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт. У цих відеокарт всіх по вісім гігабайт відеопам'яті і ще на по сто двадцять вісім біт, але у продуктивність в іграх буде ну зовсім різною. Адже все залежить не тільки від відеопам'яті, а й від продуктивності самого чіпа, тому не потрібно вибирати відеокарту тільки по відеопам'яті. Іноді навіть коли ви вибираєте старіші відеокарти, то взяти відеокарту на чотири гігабайти буде набагато кращим рішенням, як взяти відеокарту на шість чи на вісім гігабайт. Все тут впирається в чіп, тому потрібно дивитися саме на тести результати в іграх і в роботі, і тоді можна вже хоч якийсь вибір зробити. Але вибирати сліпо по об'єму відеопам'яті — це є дуже великою помилкою. Якщо ви не знаєте, яку відеокарту купити конкретно у вашому бюджеті, спеціально для вас я зробив список відеокарт від дешевих до дорогих нових відеокарт, які можна купляти в кожному бюджеті. Особисто це моя думка, я не претендую, що це є прям так саме ці відеокарти. Ви можете ознайомитись з ними в посиланнях в описі під відео, там буде йти від самих дешевих до дорогих. В кожному бюджеті я вибрав конкретну якусь відеокарту. Якщо у вас є якісь інші варіанти, можете написати їх в коментарях, або якщо ви можете доповнити мій список помилок, також напишіть їх у коментарях, буде цікаво почитати, можливо, нас знімемо другу частину цього відео, якщо буде доволі багато помилок, які я ще не озвучив. Наступна помилка – це вибирати відеокарти тільки по бренду. Я сам дуже часто цим грішу, але вам цього робити я не рекомендую, щоб ви отримали максимум еф пі ес за кожний свій витрачений гривень. А взагалі, в чим тут справа? В першу чергу, які взагалі бренди існують? Ну, звісно, це ж є Nvidia і A M D. Так, ще є Intel, але поки що він ще не дійшов до нормального рівня продуктивності, щоб його можна було розглядати абсолютно для всіх масових користувачів. Nvidia це є такі більш збалансовані відеокарти, але вони зазвичай йдуть і дорожчими. A M D вони більш заточені під ігри, а не під професійний софт. Тобто у A M D ви зможете отримати трохи більше еф пі ес за ті самі кошти, що і Nvidia. І зазвичай у A M D йде більше відеопам'яті. А у Nvidia з переваг є пам'ять джі ді ді ар шість ікс, чого нема у A M D. Тобто пам'ять швидше у Nvidia, адже у неї джі ді ді ар шість ікс у нових відеокартах, а у A M D джі ді ді ар шість. Але зазвичай у A M D кладуть кращі шини, але також не завжди. Тому в більшості випадків A M D буде показувати себе злегка краще в іграх. Але не забуваємо, що Nvidia дуже добре вміє працювати з променями у хороших дорогих відеокартах, що у Nvidia є ді ел ес ес три п'ять у нових відеокартах, що є генератор кадрів. Тут же потрібно ознайомлюватись з кожною моделлю, що вони є, але у нових відеокарт у Nvidia є дуже багато таких ігрових технологій, щоб, ну, ваш процес гри був набагато приємнішим. Так, A M D вже також розвиває аналог цих технологій, але Nvidia вони будуть працювати все одно злегка краще. Але сира продуктивність у іграх у A M D буде зазвичай трошечки краще, ніж у Nvidia за ті самі кошти. Наступна помилка – це купляти старі, дешеві, особливо гарячі топи.
Ох, тут доволі гаряча зараз тема буде, це сто процентів. Отже, я не хочу образити власників ніяких відеокарт, але, наприклад, десять вісімдесят Ti, яку ви сьогодні візьмете, наприклад, яка буде ще тащити, ого, і ви скажете, на ще раз прикурити твої сорок шістдесят. Частково я з цим згідний, але знайти живу десять вісімдесят Ti, ой, нелегка задача. Ну і плюс вона вже така доволі гаряченька, і ресурс у неї, ой-ой-ой, вже ось-ось закінчиться. Можливо, свій ресурс ваша відеокарта вичерпає по дорозі на пошті, поки вона буде їхати до вас, або по дорозі додому. Тому я не рекомендую, але чому так? Давайте розбиратися. Ну, перш за все, це те, що ці відеокарти вже доволі старі, і особливо такі гарячі старі топи, як десять сімдесят, десять сімдесят Ti, десять вісімдесят, десять вісімдесят Ti, та й в принципі до двадцятого покоління це також відноситься. Вони є доволі гарячі, і вони ще й застали цей такий славнозвісний майнінг, і зрозумієте, воно у вас вже ресурсу дуже багато не буде мати. Так, можна знайти хороші, живі варіанти. І ще двадцяте покоління, якщо ви знайдете новим, так, це ще доволі хороші відеокарти. Десяте покоління, якщо брати, то якісь десять п'ятдесят Ti, десять шістдесят на шість гігабайт, на три гігабайти брати не потрібно. Так, це ще окей. Можна брати дуже просто, наприклад, собі шістнадцяте покоління, тобто шістнадцять шістдесят, шістнадцять п'ятдесят, шістнадцять шістдесят Super і тому подібні відеокарти, то що є доволі хороші і відносно нові відеокарти. Плюс вони аж так сильно в майнінгу не були. А от десяте покоління відеокарт і старіші, а особливо топи, ну вони вже своє віджили, тому я їх рекомендувати не можу. А ви зазвичай, коли вибираєте відеокарти, дивитесь на самі бюджетні варіанти. І повірте, там нормальних живих варіантів ну є дуже-дуже мало. Наступною помилкою, ну я б навіть це назвав рекомендацією, не потрібно купляти топові виконання для дешевих відеокарт. Наприклад, для ар ті екс тридцять п'ятдесят, сорок шістдесят. Не потрібно брати самі жирні виконання, адже це є, ну, дуже холодні карти, і їм не потрібно тих трьох вертушок і тому подібних речей. Але для чого ті виконання існують? Ну, перш за все, такі виконання існують для того, щоб зібрати собі дуже красиву збірочку. І я взагалі не засуджую такий вибір, коли людина бере набагато дорожчу відеокарту, свідомо, щоб в неї збірочка просто виглядала набагато красивіше, адже люди збирають П К не тільки для того, щоб не грати, а щоб це все виглядало дуже красиво. Саме для цього існують і ар джі бі підсвіточки, і дорогі виконання відеокарт. Ще один плюс дорогих виконань в тому, що вони зазвичай працюють трошечки довше у своєму терміні експлуатації. Але це не є якимось таким ключовим фактором, щоб це вибирати. Наприклад, ар ті екс тридцять п'ятдесят у простенькому виконанні коштує дев'ять з половиною тисяч, у дуже жирному тринадцять. За тринадцять тисяч ви вже можете взяти тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт таку простеньку, ви можете взяти сорок шістдесят на вісім гігабайт також в простенькому виконанні. І будете мати набагато продуктивнішу відеокарту, яка є також не гарячою, ну тридцять шістдесят, ні, але от, а от, наприклад, сорок шістдесят вже можна брати у звичайних бюджетних виконаннях, наприклад, від Palit за тринадцять тисяч можна собі з легкістю брати, температури будуть нормальні, карта не гаряча і все буде в порядку. Тоді для чого брати дуже дорогу ар ті екс тридцять п'ятдесят, коли ви можете взяти недорогу ар ті екс сорок шістдесят і мати набагато більший рівень продуктивності. Але й сорок шістдесят мають трьохкулерні, красиві, дорогі, масивні виконання, які коштують вже ну так само практично, як ну самі дешеві сорок шістдесят Ti, які будуть вже на двадцять відсотків продуктивніші.
І тут знову ж таки, тому я не рекомендую брати самі дорогі виконання, але й самі дешеві не потрібно. Потрібно брати щось таке у золотій середині, тобто два кулери зазвичай вистачить бюджетним, ну таким простеньким відеокартам, як ар ті екс сорок шістдесят, у яких ті ті пі не перевищує сто двадцять ват. До ста п'ятдесяти ват можна з легкістю брати два кулери і взагалі ні за що не переживати. Це правило стосується навіть до двохсот ват, але тут же так питання кожного, воно вже буде злегка шумно. Наступна, напевно, одна з самих ключових помилок, які роблять люди, коли купляють відеокарти від Nvidia, можливо, навіть новими, можливо, вживаними, це не можна купляти відеокарти, які закінчуються на десять чи тридцять. Наприклад, шістсот десять, шістсот тридцять, сімсот десять, сімсот тридцять, чи, наприклад, та сама десять десять чи десять тридцять. Це не відеокарти, це є плеєри для відтворення відео на YouTube. Нема різниці, яка навіть шістнадцять тридцять. На цій відеокарті ви не пограєте абсолютно нічого, що хоч якось, ну, вийшло після п'ятнадцятого року. Супер старі ігри, так, але новесенькі, ой, забудьте за це. А іноді ці відеокарти вже коштують, ну, дуже близько до нормальних відеокарт, типу тої самої десять п'ятдесят Ti, яка не є дуже дорожча від них. Наприклад, вживана десять п'ятдесят Ti коштує в районі тисячі вісімсот до двох тисяч гривень. І це вже є реальний відеокарт, на який ви можете пограти той самий кей ес два на якихось там налаштуванні графіків Full ейч ді з повним комфортом. Нема відеокарти з закінченням десять чи тридцять, яка зможе вам це зробити також з повним комфортом. Тому не можна їх точно купляти. Вся справа в тому, що ці відеокарти іноді позиціонуються як ігрові і виглядають, можливо, навіть як ігрові. Але Nvidia їх випускала як офісні рішення для відтворення відео і просто, щоб у вас в комп'ютері був відеоадаптер, який міг би оброблювати відеосигнал. Але ці відеокарти просто не призначені для ігор, на них ви не запустите практично нічого з сучасних ігор, ну і навіть з доволі таких несучасних. Наприклад, ту саму кей ес два, ну ви не зможете пограти навіть на тій самій шістнадцять тридцять з якимось хоч якимось комфортом. Тому я такі відеокарти просто не можу рекомендувати. Краще вже брати якісь п'ятдесят лінійки, наприклад, ту саму десять п'ятдесят Ti. десять п'ятдесят я не рекомендую, вона вже злегка заслабка. десять п'ятдесят Ti це є таким мінімальним вибором, який можна сьогодні робити, чи аналог від ей ем ді. Але головне, не беріть відеокарти, які закінчуються на десять чи на тридцять, це просто відеокарти для того, щоб комп'ютер працював. За ігри на них забудьте. Наступна помилка відноситься до тої самої категорії, що й не потрібно вибирати відеокарти по відеопам'яті. Також не потрібно вибирати відеокарти по її шині. Наприклад, відеокарта з шиною сто двадцять вісім біт може бути набагато продуктивнішою, ніж відеокарта з шиною двісті п'ятдесят шість біт. Але чому так? Якщо шина широка, ну відеокарта ж крута. Не зовсім. Тут є багато факторів, чому не потрібно звертати увагу саме на шину. Наприклад, нові відеокарти з такого бюджетного сегменту завжди мають шину сто двадцять вісім біт. Зараз є навіть відеокарти з шиною дев'яносто шість біт, ну то взагалі вже ні. Але от сто двадцять вісім біт є доволі зараз хорошим рішенням, адже шина це не є вирок, адже у них новенька пам'ять джі ді ді ар шість, у них є хороший об'єм кешу, і так само як у процесорах, відеокарта спочатку звертається у кеш, потім в відеопам'ять, потім в оперативну пам'ять, потім на ваш ес ес ді і потім на хард, ну якщо він у вас є.
І чим до повільнішого накопичувача відеокарті потрібно звертатися, тим буде більше затримок у грі і тим більше фризів. Але за рахунок цього кешу вже можна хоч щось компенсувати. Є така штука, як е, пропускна здатність відеопам'яті, є така штука, як ефективна пропускна здатність відеопам'яті. Якраз ця ефективна пропускна здатність відеопам'яті формується з кешу у відеокартах. І у нових відеокартах від Nvidia чи A M D цей об'єм кешу є доволі великим, тому не потрібно робити це основним фактором при виборі відеокарт. Наприклад, та сама R T X сорок шістдесят буде набагато продуктивнішою з шиною сто двадцять вісім біт, як та сама десять вісімдесят з шиною двісті п'ятдесят шість біт. Тому шина взагалі не є вироком у випадку новеньких поколінь відеокарт від Nvidia чи A M D. Так, якщо ви, наприклад, візьмете сорок шістдесят для два ка, кеш там вже дуже сильно допомагати не буде. Але дані відеокарти придумані для Full H D. І об'єм кешу також розрахований на Full H D. Якщо вже хочете грати у два ка, там вже злегка більше кешу має, наприклад, та сама R T X сорок шістдесят Ti, вона вже може хоч якось Quad H D з тою самою шиною сто двадцять вісім біт. Наприклад, R T X тридцять шістдесят має дванадцять гігабайт відеопам'яті, має шину сто дев'яносто шість біт, але тільки три мегабайта кешу. R T X сорок шістдесят має шину сто двадцять вісім біт, має вісім мегабайт відеопам'яті, але в неї двадцять чотири мегабайта кешу, що у вісім разів більше, і за рахунок цього вона вже може компенсувати повільнішу пропускну здатність. І якщо вірити показникам Nvidia, ефективна пропускна здатність відеокарт R T X сорок шістдесят буде більшою, ніж тої самої R T X тридцять шістдесят, у якої і більша шина, і більше відеопам'ять. Але також не потрібно брати цю ефективну пропускну здатність, яку заявляє Nvidia, до уваги, адже тут ніхто маркетинг також ніхто не відміняв. Так, воно допомагає, але я не думаю, що прям так, як це заявляє Nvidia. Наступною буде рекомендація, з якої може вийти помилка. Коли ви вибираєте відеокарту, обов'язково дивіться на її довжину і на ту довжину, яку може умістити ваш корпус. Адже може статися така неприємна ситуація, і навіть ширину також потрібно врахувати, коли ви купите вашу відеокарту, а вона у вас просто не зайде в корпус через три міліметри і нічого ви тут не зробите. Тому обов'язково дивіться на характеристики вашого корпусу, на характеристики відеокарти і чи вона у вас поміститься. Як взагалі зробити правильний вибір? Для початку берете свій корпус, який ви хочете тільки купити, або який у вас є. Знаходите його в якомусь інтернет-магазині або в ідеалі на сайті виробника і дивитесь, яка в нього відеокарта поміщається. Потім знаходите відеокарту, яку ви хочете купити, і в неї також є розміри. Ви співкладаєте ці розміри і дивитесь, ага, зайде, в ідеалі залиште ще декілька сантиметрів запасу, ага, якщо заходить, брати можна, все буде працювати. Також не забувайте, що деякі відеокарти вже займають ну дуже багато місця не тільки в ширину і на виліт, адже що у вас корпус може просто не закритися, якщо відеокарта буде за широку. Зараз відеокарти ще й доволі високими, тому ви також рахуйте, скільки слотів вона займає. Якщо у вас, наприклад, знизу є якісь карти розширення, додаткові U S B чи щось у P C I Express вімкнете, можливо, потрібно буде їх витягати. Це є помилки, які я підмітив на своєму досвіді при виборі відеокарт. Якщо у вас залишились якісь питання, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там є, до речі, і чат, ви можете туди зайти і попросити допомоги при виборі комплектуючих, або отримати сповіщення про стріми, які ми проводимо доволі регулярно, і підключитися туди, і там же в live режимі ми підбираємо комплектуючі. Якщо вам це цікаво, то також підписуйтесь на телеграм, там є також сповіщення про стріми, ви їх так точно не пропустите. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!